Всім привіт! Вже через місяць вийде FIFA 23, і у нас, власне, залишається всього лише 2 дні для того, щоб оформити передзамовлення гри, за яке ми отримаємо картку героя. Саме про героїв сьогодні піде мова і не просто героїв, а супергероїв, тому що EA Sports запартнерились із Marvel, і тепер у нас новий дизайн, незвичний і небачений до цього, до якого, чесно кажучи, я трошки скептично ставлюсь, тому що може мені 30, а може я взагалі навіть і в 15 не хотів би бачити якихось супергероїв у FIFA. Ну якось таке собі, гра про футбол, а тут у нас супергерої. А з іншої сторони, ці картки так чи інакше називались герої, а так вони отримують крутий дизайн. Та чому б ні, нехай їм дітвора тішиться, а може хтось із старших, хто любить Marvel, потішиться, я не знаю. Найцікавіше сьогодні для мене те, що EA Sports показали офіційні стати, рейтинги цих нових героїв, які з'являться в FIFA 23, тож давайте поглянемо, хто там і які у них цифри. Зараз ми всі трохи тішимось, тому що до нас повернулись футбольні чемпіонати. Топовий футбол, є що подивитися, але завтра, 20 серпня, українців буде цікавити інша спортивна подія. Бій у хевівейті між Олександром Усиком і Ентоні Джошуа. Спроба реваншу для AJ, але я сподіваюся, що нічого у нього не вийде. Так чи інакше, Favbet чекає ваших прогнозів, тож посилання у коментарях під відео. Отже, нові герої. Вони ж супергерої від EA Sports і Marvel. Починаємо з Лендона Донована, і я не сумнівався, що EA Sports закинуть сюди американця. Ну, певна річ, в США ж теж грають у FIFA. І Донован навіть легендою був, я пам'ятаю, ще коли легенди були ексклюзивом на Xbox. Я тоді не розумів, як його могли посміти поставити в один ряд з справжніми легендами, але зараз, що стосується героїв, тут насправді будуть йому рівні, так сказати, і з Європи, тому є він та є. Але стати, ну, вражаючи, чесно кажучи, я не знаю, що буде там по зірках. До речі, можете мені підказувати в коментарях, як ви думаєте, які зірочки будуть на фінтах і на робочій нозі у цих гравців, і чи заслужено, чи ні вони отримують статус такого героя. Як би там не було, навряд чи хтось, крім американців, буде використовувати цю картку. Інша справа Рікардо Карвальо, АПЛ, Португалія. Думаю, ви теж пам'ятаєте його по виступах за Челсі, за збірну Португалії. Хороший був захисник, якісний, і Pace 80 досить навіть непогано буде як для старту там осені, зими у грі, і 92 деф. Цікаво, що буде по спритності і балансу, але виглядає досить симпатично. Клаудіо Маркізіо отримує 88-й рейтинг і дуже симпатичні стати. Всі вищі, ніж 80, збалансована картка, box-to-box може бігати. Що в нього було по воркрейтах? По зірочках, наскільки пригадую, було щось схоже на 4-4. Ось така от, можливо, легенда навіть Ювентуса, але взагалі до статусу легенди, певна річ, у європейському світовому футболі йому не дотягнути. Яя Туре, оце певна річ, справжній герой. Він от запам'ятався своїми виступами за донецький Металург. Ха. Ні, насправді за Манчестер Сіті багато матчів він там провів. Пам'ятаю свої перші кроки у FIFA 14 Ultimate Team, і Яя Туре там був топовим центральним півзахисником з англійської прем'єр-ліги, і зараз його стати дуже і дуже навіть вражають. Не забуваємо про те, що з ростом Яя теж, дай Боже, має бути десь під 1,90 м, так точно. Зараз ще загляну в Вікіпедію. 188 см, якщо бути точним. І в центрі поля він, ще й враховуючи АПЛ, думаю, буде дуже навіть бажаним. Технічним був виконавцем, тут при тому, що і деф, і удар на місці, ще й паси хороші, ну і фізуха, певна річ, ого-го. Тут же поруч Парк Джісун, у якого рейтинг на 2 пункти нижчий, але по статах все одно дуже симпатичний, тому що все 80+. Це буде цікаво. І от він по воркрейтинг, наскільки я пам'ятаю, має бути високий-високий. От що-що, але старався він бігати і туди, і сюди. А тоді як Яя Туре може бути і на середніх, що не до кінця всім буде подобатися. Стати статами, але треба, щоб гравці пахали на полі. Коли я в ті роки дивився за грою Манчестер Юнайтед, мені завжди трохи здавалося, що корейці ніби як тягнуть в то МЮ в основу, тому що ринок Азії, маркетинговий хід. Але з іншої сторони, сер Алекс Фергюсон просто так би в основу не ставив, тому, можливо, я помилявся. Дієго Форлан, 91-й рейтинг. Взагалі такого нападника, певна річ, я пам'ятаю, але щоб такі стати... Ну, мені здається, це трохи занадто, тому що можна якусь із версій Тьєррі Анрі прирівняти до Форлана. Вибачте мене, навіть не мідл, а прайм Анрі по статах дуже близький до Дієго Форлана. І це точно переоцінило уругвайця, тому що, ну, де Анрі великий просто, топовий, легендарний, неймовірний на полі. І де Форлан, який от міг зіграти, а міг і не зіграти. Ну, як на мене, це різні категорії гравців, а по статах зробили їх одинаковими. Пишіть в коментарях свою думку. Лусіо! Оце топовий центральний захисник, такого, певна річ, пам'ятаю, і його стати вражають. 83 швидкість і 93 деф, 90 фізуха. Лусіо пригадує ще з FIFA 09. Грали ми тоді збірною Бразилії всі на турнірах, тоді не було в Ultimate Team таких, і Лусіо був справжньою стіною. Зараз по статах він теж неймовірний. За збірну Бразилії, певна річ, його пам'ятаємо. Якщо не помиляюсь, то у фіналі Ліги Чемпіонів, коли грав Байер з мадридським Реалом, то Лусіо саме тоді був у центрі німецької команди. Класний захисник був. Рафаель Маркес на позиції опорника. Мексика і Ла Ліга. Так я пам'ятаю Рафу Маркеса По виступах за Барсу і за Мексику, але він частіше грав на позиції центрального захисника. Можливо, це вже був закат його кар'єри на цій позиції, а так опорником тут не пригадаю. Для мексиканського футболу, без сумніву, можна сказати навіть, що це легенда. У нас він у статусі героя, нехай буде. Маскерано, Хав'єр Маскерано, який і за Барсу виступав, і за Ліверпуль виступав, і саме з англійської прем'єр-ліги в нього буде ця картка супергероя 89-го рейтингу. Ну, деф є, а більше нічого і нема. І паснути не зможе, і не особливо біжить, і не б'є. Ну, чисто картка буде на любителя. Пітер Крауч, худенький двохметровий футболіст і його фірмове святкування робота. Мабуть, теж повернеться до нас в Ultimate Team. Сподіваюсь, не стане токсичним, якщо всі почнуть його спамити після забитих голів у FUT Champions. Коли у нападника швидкість 78, то ми рідко його бачимо у складах Ultimate Team, але хто зна, раптом у FIFA 23 будуть круто залітати навісні передачі, і тоді за рахунок зросту Пітер Крауч стане справжньою зброєю. Але мені мало в це віриться, все-таки швидкості трохи нема, пасу теж, і дриблінг, ви розумієте, буде таке собі, тобто просто вішати на нього і тільки, ну не знаю, нехай вийде гра і тоді поглянемо, але якщо не навісить, то ця картка дуже і дуже на тоненького любителя. Дірк Кейт, Кьойт, Кяут, Куйт. Ще коли був юнаком, пам'ятаю, як коментатори неодноразово сперечались на цю тему, як же ж правильно називати це прізвище, тому що голландська вона така, що вимагає певної вимови. Так чи інакше, дуже симпатичні стати, удар крутий 90, дриблінг нічогенький, треба буде подивитися, що там спритність і баланс, і швидкість нічогенька, якщо накинути, наприклад, на нього Хантера стиль зіграності, паси непогані, фізуха. І що цікаво, при цьому всьому гра у захисті 72, можливо, навіть при високих воркрейтах хтось його на позицію центрального півзахисника поставить, не знаю, але пам'ятаємо його як гравця лінії атаки все-таки, тому і удар 90. Гаррі К'ювел, такого пам'ятаю у футболці Ліверпуля, а заглянув у Вікіпедію, побачив, що він ще у Лідсі виступав. Стати ого-го, погодьтеся, тому що і біжить, і б'є, і пасує, і дриблінг на місці. Цікаво, що буде по зірочках, і тоді зможемо зробити висновок, мета чи ні. Взагалі ще від модельки цих футболістів буде залежати, але цифри у австралійця височенькі, дуже навіть. Жан-П'єр Папен. Скажу чесно, коли вперше побачив цю картку, подумав, хто такий? Тоді другий раз подумав, десь я це прізвище чув, тоді заглянув у Вікіпедію, побачив, що володар золотого м'яча 91-го року. Воно й не дивно, що нічого про нього толком я не знаю, бо я лише тоді народився, але прізвище таке чув, можливо, десь на якихось церемоніях вручення нагород. Прізвище Папен, якесь таке, що от на слуху Папен. Ну, якось так звучить, що я запам'ятав. Так чи інакше, 94 удар – це круто. Але от 85 швидкість, ну, не знаю, ще й дриблінг сумнівний.
І 74 пас, тобто тут чисто прийняв м'яч і одну передачку коротку може віддати, тобто десь закидання не дасть далеке. Ну, не скажу, що це буде різноманітний футболіст, а по зірках, що там, теж питаннячко. Не знаю, чого чекати від цієї картки, але як для володара золотого м'яча можна було дати крутіші стати, ніж, наприклад, у якогось там Кьойта, К'ювела, а то паси у нього такі слабенькі. Сідней Гову, таке прізвище я пам'ятаю, він виступав за збірну Франції, грав за Ліон. Тут є інформація, що з Ліоном він здобув багато чемпіонських титулів, і, власне, тому він, напевно, і герой. А от про Броліна Томаса я зовсім нічого не чув, тут мені лише Вікіпедія допомогла, і та, можливо, треба подивитися хайлайти, як він грав, можливо, це би вразило, але стати, ну вибачте мене, <laughs> де от Бролін і де Папен? Ну от володар золотого м'яча і хтось, хто приніс там третє місце Швеції на чемпіонаті Європи чи світу. Ну я не знаю, якось воно по статах. Руді Фьоллер, таке ім'я і прізвище мені відомі, він і в ролі тренера був, і як футболіст легендарним для збірної Німеччини був у 90-х роках, там чемпіонат світу вони брали і Фьоллер забивав чимало. Пам'ятаю, як Райкард в нього плюнув. Стати дуже симпатичні. От тут треба подивитися, що по зірочках. Хідетоші Наката і тут же Джей Джей Окоча. Дві картки, які опустилися зі статусу легенд до статусу героїв. І сказати, що це правильно, напевно, можемо, тому що, ну, як легенда, їх особливо ніхто і не розцінював, ніхто з ними не грав, хоча для японського футболу і для нігерійського вони, певна річ, мають значення, але, мабуть, не більше, ніж Рафа Маркес, який сьогодні був і має значення для Мексики. Хоан Капдевілла. І тут, до речі, помилка, має бути одна Л. Я сьогодні погуглив на тему Капдевілли і не міг зрозуміти, хто такий де був. І побачив, що він грав у складі збірної Іспанії у 2010 році. Я собі думав, а де Жорді Альба? Він же ж в 12-му точно вже євро брав. А тоді, значить, не було, і в тій Іспанії був лівим захисником Капдевіла. І тут написано, що він зіграв кожну хвилину на чемпіонаті світу 2010 року, де іспанці стали чемпіонами. Отож, ось такий він герой Капдевіла. Ну, а отут у нас Смолярик і стати у нього, знову ж таки, повертаючись до володаря золотого м'яча Папена. І взагалі, чи грав Смолярик знову ж таки на такі стати, які, як я вже відкривав, наприклад, на Дієго Форлана, дивлячись, Тьєррі Анрі?
Ну, хоча б якась логіка трошечки має бути присутня, коли ці цифри малюються, чи ні. Ну, зараз навіть взяти Роберта Левандовські, який вийде в базовій своїй gold-версії, я ще сумніваюся, що він по статах буде набагато кращим, ніж Смоларик. При тому, що рейтинг 88 йому намалювали, а по цифрах тут, бляха, всі 90 відчуваються. Дуже і дуже дивно EA Sports, дуже дивно. Саєд Аль-Овайран, скажу чесно, вперше чую і бачу таке прізвище такого гравця, футболіста. Але у нас є інтернет, Google, і знайшов, що це Марадона на мінімалках. Подивіться, який він гол забив на одному з чемпіонатів світу. І, певна річ, він мав значення для Саудівської Аравії, раз таке витворяв. Залишу вам посиланнячко внизу під відео на той гол. От і казочці кінець. Розглянули ми цих героїв, і, як бачите, EA Sports нагадують, що до 21 серпня, мабуть, включно, у нас є можливість зробити передзамовлення нової FIFA 23 і отримати FUT Hero картку, починаючи з 11 листопада. Ех, трохи треба буде почекати, але таке було і з тими героями, що раніше. А хто зна, раптом там Яя Туре. Ой, лиш би не Донован, я згорю. Треба передзамовити, до речі, тому що сам ще не зробив це передзамовлення, чогось відтягую. Зараз змонтую це відео і зроблю передзамовлення. Нехай дають мого супербляха героя. Ну, таке от. Буду чекати ваших коментарів, як вам взагалі ось ця колаборація з Marvel. Дизайн взагалі гарний, але чи має воно місце у грі про футбол? Не знаю. Трошки незвично і дивно поруч з звичайними картками будуть от такі супергерої. Та нехай. Ну і лайки, якщо вам це відео сподобалось. Почуємось, побачимось, бережіть себе.